Куди ми їдемо?
Як це куди? Благотворче суспільство.
А!
Сьогоднішня кліматична ситуація в світі, вона настільки критична, що мало хто усвідомлює, що нам залишилось спокійних дуже мало років, а потім буде просто кінець.
Підкреслити, я брав участь у розробці методики аналізу достовірності інформації, яка використовується Офісом директора національної розвідки США, ЦРУ, а також іншими спецслужбами як у США, так і за кордоном.
Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми будемо знову говорити про благотворче суспільство. Це буде друга частина. Перша частина ось тут буде за посиланням, і я рекомендую спочатку подивитись її, а потім вже повертатися сюди. Нагадаю, що у першій частині ми говорили про нагнітання у благотворчому суспільстві. Нібито зараз ми живемо останні роки на планеті, що там через 3, 5, 10 років планеті вже все, вона загине повністю безповоротно.
Сьогоднішня кліматична ситуація в світі, вона настільки критична, що мало хто усвідомлює, що нам залишилось спокійних дуже мало років, а потім буде просто кінець.
Але якщо ви не хочете, щоб був кінець світу, то треба об'єднатися всім у благотворче суспільство. І якщо у попередньому випуску ми говорили саме про нагнітання, то сьогодні ми поговоримо про відверту брехню. І почнемо ми, мабуть, з Чолакяна. Це така нова зіронька благотворчого суспільства, який з'явився у 2023 році. Його почали форсити скрізь. З великою вірогідністю ви бачили цього чоловіка.
Посилюються також і геодинамічні катастрофи, землетруси, виверження вулканів тощо. Ба більше, згідно з математичною моделлю, розробленою міжнародною науковою групою «АЛЛАТРА», зростання кліматичних катастроф відбувається в геометричній прогресії,
Я думаю, що міжнародна наукова спільнота дуже здивувалася, якби дізналася, що є якась міжнародна наукова група «АЛЛАТРА», тому що крім «АЛЛАТРи» і благотворчого суспільства про цю наукову групу не чув взагалі ніхто.
з чого випливає, що вже через 7 років внаслідок катаклізмів на Землі майже не залишиться місця, придатного для життя. Я перевірив їхні розрахунки і цю математичну модель і маю всі підстави стверджувати, що вона правильна і точна.
До цього відео ми ще повернемося пізніше, тому що це не кінець. Там він ще буде розповідати про свої регалії і про те, який він класний і що він наскільки багато всього знає. А зараз ми поговоримо про Чолакяна. Хто ж він взагалі такий? Його офіційна біографія – це просто ніби як біографія генія, людини, яка спробувала багато професій у цьому світі і в усіх досягла успіху. Людина, яка Працював з найвидатнішими вченими сучасності, закінчив Гарвардську школу права, працював податковим аналітиком в комісії президента США з міжнародної торгівлі та інвестиційної політики. Все життя робив кар'єру фахівця з міжнародного податкового права та національної безпеки і працював федеральним лобістом. І ви мене спитаєте, ну окей, людина все життя працювала в галузі права, до чого тут взагалі клімат, до чого екологія, але ні. Потім в якийсь момент він зацікавився фізикою і одразу його запросили дослідником в Гарвард. Потім він співпрацював з Масачусетським технологічним інститутом і також працював у Європейській організації з ядерних досліджень. І це ще не все, це лише невеличкий відсоток його досягнень за життя. І про Чолакяна нам треба знати дві речі. Перша – це те, що він передбачив скорий кінець світу, і навіть наші СМІ підхопили цю інформацію і форсили про те, що гарвардський вчений передбачив кінець світу. І друге, все з його біографії брехня. Як не дивно. Але давайте по порядку. Перше, цей пан з'явився на ось цьому YouTube-каналі. YouTube-канал з'явився, одразу туди завантажили одне відео з Чолакяном, і він там понад годину розповідає, ну ось приблизно те ж саме, що ми зараз чули.
It would be a catastrophe for us if we don't start taking action right this moment. Humanity owes to the Allatra for still having the opportunity to rally our collective efforts to solve this most crucial task. We can still save our planet. However, if we delay our actions, we might very well fail to avoid the catastrophe coming upon us.
17 серпня на каналі опублікували друге відео – звернення до лідерів світу. Він там по факту каже те ж саме, але просто набагато коротше. І як ви думаєте, хто ж ці лідери світу, до яких звертається Чолакян? На обкладинці відео 4 обличчя. Звісно, сам Чолакян, потім Джозеф Байден, Сі Цзіньпін і Путін. Як неочікувано, правда? І там він закликає лідерів світу для того, щоб перейти на благотворче суспільство, інакше кінець світу буде не за горами. І чисто Путін, який сидить в бункері, боїться інтернету, а новини йому присилають розпечатками. І йому, знаєте, так роздруковують відео по кадрам і розповідають про що там. Зараз, до речі, на цьому каналі ще з'явились декілька відео. Одне із них російською написано «Фатальна ошибка Путіна. Росія обречена». Так само фатальна помилка Путіна, загибель землі, космічна загроза. Потім, як Росія втратила своє секретне обладнання для боротьби з Кліматичними катастрофами, попередження вчених. Щось цей гарвардський вчений занадто сильно переживає за долю Росії і Путіна.
Проект «Благотворче суспільство» про щасливе життя всіх людей на планеті справді зможе врятувати людство? Ні.
І ніби цієї брехні під відео недостатньо, вони викотили лендінг. Лендінг зроблений просто на колінці за 3 секунди. І тут знову ж таки розповідають нам про те, що Чолакян, доктор філософії, є запрошеним дослідником Гарвардського університету, фізик, адвокат на пенсії, спеціаліст міжнародного податкового права, фізик елементарних частинок. Отримав 23 світових авіаційних рекорди. Його досвід визнається на міжнародній арені технологій подвійного використання. І він бере участь у розробці технологій VR для цілей навчання національної безпеки. Цей текст – це ніби як така фантазія людини. Знаєте, ви от коли перед сном ми лягаємо спати і просто фантазуємо про своє життя, не знаю, або дитина фантазує, що було, якби він там був супергероєм. От приблизно щось таке, тому що, ну, серйозно, уявіть собі масштаб особистості такої людини, якби вона існувала. Уявіть собі, наскільки ця людина була б відома. Про нього б писали якісь новини, його б запрошували на конференції, його б запрошували на зустрічі, про нього б писали, можливо, якісь видання. Про його життя було б відомо багато чого, можливо, були б якісь відео з конференцій, були б якісь ще докази. І особливо були б докази, наприклад, дипломів про освіту, хоча б, очевидно, якихось наукових праць, щось, що доводить, що це дійсно правда. Тут доказами виступають просто фотографії Чолакяна з різними відомими людьми. В цілому це фотографії дуже схожі на фотошоп, деякі особливо. Наприклад, фотографія групова, де він <laughs> просто стоїть попереду. От фотографія, що з рукою. Скоріш за все, просто він стояв прямо, але якщо стояти прямо, щось не виходило у редакторі, тому вони намагались якось прималювати йому цю руку, і вийшло дуже-дуже дивно, що це взагалі за рука. То я трошечки пошукала, це він фотографується з астронавткою Кейт Рубінс. І ось ця фотографія, ніби вони всі разом фотографуються. А ось оригінал цієї фотографії. Коли я ввожу Егон Чолакян у гуглі англійською чи українською чи російською, неважливо, Про нього майже немає ніяких записів. Все, що про нього є, це або посилання на відео, де він передбачує кінець світу, або посилання на цей лендінг, де розповідають про те, що який він класний вчений, або щось пов'язане з «АЛЛАТРою», або з благотворчим суспільством, або ще щось таке. Людина такого масштабу, доктор, професор, який працював типу серед верхівки, і єдина інформація про нього в Гуглі йде від самої «АЛЛАТРи». Я ще на всяк випадок спитала у чата GPT, думаю, ну може я якось погано шукаю, хто такий Егон Чолакян. Він сказав, що він не знає такої людини.
Це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні.
Бабель опублікував статтю, де провів невеличке розслідування про Чолакяна. І результати, мабуть, очевидні насправді. Він надіслав офіційні запити, де ніби як працював Чолакян на СЕРН, НАСА, щоб дізнатися, чи справді Чолакян співпрацював з цими організаціями. СЕРН відповіли, що ця людина ніколи не працювала ані в штаті організації, ані як незалежний дослідник. Якщо ви сьогодні не задонатили, будь ласка, 5, 10, 15 гривень на перевірений збір. Це мінімальне, чим ми можемо зараз допомогти своїй країні. І це ще не все. Відкинемо Чолакяна і йдемо далі. Я у попередньому відео говорила, що благотворче суспільство веде масштабні онлайн-конференції. Вони можуть йти від 3 до 11 годин. Апокаліптичні відео, пусті обіцянки, маніпуляції. От все, що ми бачили на попередніх відео, тільки розтягніть це на 3-11 годин. І, наприклад, серед спікерів була російська геофізик Єлізавета Хромова, яка підтвердила, що ядро Землі у кепському стані і кінець світу не за горами. Також Хромова відома не тільки цим, Хромова відома заявами про необхідність єднання слов'янських народів під крилом Росії. Але про ядро Землі ми з вами поговоримо пізніше, тому що вони з цим ядром Землі носяться як з писаною торбою. Давайте трошечки видихнемо і подивимось смішний відос.
Наталко, куди ми їдемо?
Як це туди? Благотворче суспільство.
А, точно.
Продовжимо. У 2022 році благотворче суспільство воно проводило конференцію, і тоді члени організації говорили про те, що парникові гази ніяк не впливають на зміну клімату. Це просто ніби як всесвітня змова і афера століття.
Також вони критикували проекти альтернативного палива і заохочували користуватися нафтою. Як це так? Вчені, які нібито за екологію проти катаклізмів, кажуть, що альтернативне паливо – це погано, а от нафта, нафта – це добре. А знаєте, що ще говорив про те, що нафта – це добре через лояльних блогерів? Звісно, наш кончений сусід. Коли апокаліпсис? Бабель запитав ви українських вчених, що вони думають про звернення Чолакяна, про ці всі ядра землі, космічні енергії і те, що нам залишилось жити 3 роки. І що вони пишуть? Земля досліджена на 11 кілометрів, це глибина найбільшої свердловини, а радіус Землі тисячі кілометрів. Як можна з інформацією, що зібрана фактично з поверхні, говорити про те, що відбувається всередині? Загалом у заявах про погіршення стану планети немає нічого нового. Однак Чолакян пророкує кінець світу за кілька років без реальних фактів, зв'язків і моделей. Коротко сказала, що вважає заяву Чолакяна аферою. Вона, як і ми, намагалась знайти якісь конкретні дані про його наукову діяльність, але так і не знайшла. Просто якийсь обман на обмані. І це ще навіть не все. Подивимось смішне відео і підемо далі. Наостанок хочу розповісти про скандали, які пов'язані з цими величезними конференціями. Вони на цих конференціях намагаються зробити вигляд, ніби вони <laughs> легітимні, пробачте.
Меня обманули, предали. Или, как говорят продвинутые украинские политики, меня кинули как лоха.
До цих масштабних конференцій постійно намагаються долучити світових вчених для того, щоб потім показувати, ніби як ці видатні вчені, справжні вчені, ніби вони так само підтверджують їх слова. Десятки науковців, політиків і активістів стверджують, що їх обманом змусили взяти участь в онлайн-заходах, які пропагують заперечення зміни клімату. Яскравий приклад цьому доктор Хук. Він взяв участь у підготовці основних звітів міжурядової групи експертів зі зміни клімату органу ООН, який вважається золотим стандартом кліматичної науки. І коли волонтери благотворчого суспільства запросили його на співбесіду, він, як він сам сказав, не дуже й думав. Тобто він не дуже якось розбирався, хто це такі, він подумав, що це просто якийсь знову ж захід, який пов'язаний зі зміною клімату. Потім, коли він виступив, Там, на конференції благотворчого суспільства, мені надійшло повідомлення від кількох людей. Ви знаєте, хто ці люди і у що вони вірять, сказав доктор Хук. Тоді я подивився на це і побачив, що вони не такі, як я і думав. Звісно, благотворче суспільство заперечує те, що вони якось обманювали своїх гостей. Це була відсутність належної обачності з боку гостей, сказав пан Прутков BBC News. Відсутність належної обачності. Також офіс Юрая Сматани, державного секретаря Міністерства навколишнього середовища Словаччини, заявив, що його попередньо записане відео було підроблено. Тобто, я так розумію, неналежно змонтовано, щоб створити враження, що він погоджується з поглядами, представленими на конференції. Пан Сметана є одним з найвищих посадових осіб міністерства. У BBC News також повідомили, що розглядається судовий позов проти благотворчого суспільства. Інші гості також припустили, що їх попередньо записані відео були спотворені. Також португальський євродепутат сказав, що під час інтерв'ю його кілька разів закликали похвалити роботу благотворчого суспільства. І він зазначив, що йому це не сподобалось. Звісно, кому це сподобається. Джозеф Мастерс, американський метеоролог, який вивчає екстремальні погодні явища, сказав: вони, безумовно, вибірково поставились до того, що я сказав.
Хочу підкреслити, я брав участь у розробці методики аналізу достовірності інформації, яка використовується Офісом директора національної розвідки США, ЦРУ, а також іншими спецслужбами як у США, так і за кордоном. Тому я володію достатнім рівнем компетентності, щоб стверджувати, що запропонована «АЛЛАТРА» модель прогресії зростання сили і частоти катаклізмів дійсно достовірна.
На цьому моменті я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую вам за те, що підтримуєте мій канал. І для того, щоб підтримати канал, ви можете поставити вподобайку, написати коментар або відмітити мене в інстаграмі. Я завжди репощу сторіс, де мене відмічено. Напишіть у коментарях, як вам враження від благотворчого суспільства. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео. Пока!